Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Знову доброго вечора всім. Вітаємо вас в Литві, де продовжує проходити товариський турнір між чотирма країнами. Литва, Україна. Ми також цю команду побачимо. І знову через те, що вони прийматимуть цей поєдинок. І відзначаємо ще Євген Гордієнко Франції. У збірної Литви у воротах Масеніс, так само як і стартовий свисток пролунав. Мохамед віддає передачу назад. І давай підходить до виконання кутового. Лукін просить передачу з лету лівою ногою. Вау, вау, вау. Ось це краса. Друга хвилина зустрічі. Могамед віддає передачу з кута поля. І Лутін ловить м'яч з лету, щоб вкласти його прямісінько в ворота. Красивезний забитий м'яч. Безперечно, це класика футзалу. Без тих і тоді, коли виходить, тоді, тоді це все красиво. Пускає м'яч, пішла передача на завод. Той гравець, який може поборотися із будь-яким суперником. Не просто поборотися, а боротьбу виграти. Аут розігрують Франк. До Туре. Віддає передачу на іншого Туре. Пас проходить. Чепчета. Він розвертається під тиском суперника, прострілює. Дається на перехопленні зіграти. Реймаріс під праву ногу м'яч перекладає, пробиває по ворота. Тікав від суперника в бокову лінію, тікав у фланг. Намагався знайти можливість для удару. І він під тринадцятим номером Васильєвуса в складі збірної Литви. Зараз він пресингує опонентів на чужій половині майданчику. Пресинг, щоправда, невдалий. Викид віч-на-віч із голкіпером. Треба воротаря обігрувати і доставляти м'яч у сітку воріт. Сід Бельхамач відзначається забитим м'ячем. Бельхадж ось тут розбирається в центрі поля, уникає підкату суперника, потім обходить голкіпера і гравець Парижа. Він продирається лівим флангом, віддає передачу на капітана Магомед, під лівою ногою м'яч, залишає його. Простріл і Лутін п'ятою. І це було не зайве. Перед партнерами Романовас за те, що не вдалося високий темп атаки підтримати, але Романовас тут як розвертається. Жорстко ногу ставить, м'яч до партнера відскакує, удар по воротах, а той спокійно низом на Дерендяєва. Дерендяєв віддає м'яч супернику, Масеніс в підкаті. Ось це так молодець. Зараз перерва. Після неї повертаємося і подивимося, чи вдасться Литві бодай щось відіграти у цій зустрічі проти все ж.
Проти нього Туре. Один в один. Удар в дальній кут. М'яч звалюється з ноги. Летить фактично ні на чому не базувалося здебільшого. Надто багато втрат подібним чином відбувалося. Чепчет розвертається в підкаті проти нього Дерендяєв. Прострілює на іншого Туре. Чепчет віддає передачу і знову м'яч до Мамаду повертається. Чепчет ставить заслін. І гарно розіграв. Віддати передачу не вдалося. Бенслама на Чепчета. Просто від нього на дальню стійку. М'яч опиняється у сітці. Мамаду Туре, той, який представник Нанта, відзначається забитим м'ячем. Бенслама віддав чудову передачу, розрізав все поле для того, щоб доставити м'яч до Чепчета. І здавалося, оцей пас не мав проходити, і цей також. Але і передача Бенслама проходить, і йому удар по воротах. Навіть не Загурська, Саваскунович був. На правий фланг переведення, удар по воротах. Бельха. Вперед. Падіння Сумаре, Бельхадж в ноги стрибає. Рефері свистить порушення правил з боку саме Бельхаджа. Дивимося ми за цим протистоянням. Насправді відверто руками штовхає свого опонента Осаускас. Осеніс. Далеко вперед. Вдається м'яч опустити і пробити. Вступилася в плей-офф збірній Чехії. Але загалом досить далеко дійшла. Може, ми її на великих турнірах вже через кваліфікацію побачимо найближчим часом. Назад віддає передачу. Дерендяєв. Ворота порожні. Ніяк не вдається в ці порожні ворота влучити французам. А вони ще й наражаються на небезпечний удар від суперника. Порушення правил у збірної Литви. Бенслама прострілює на дальню стійку і там Чепчет. Зараз удар здалеку. Він блокується. Туре. І запускає м'яч у ворота. чотири нуль на користь збірної Франції. Вибачали французи своїх опонентів неодноразово після того, як вони невдало грали з п'ятим польовим. І зараз Мамаду Туре оформлює спокійний забитий м'яч. На лівий фланг, удар по воротах і м'яч застрягає в ногах гравців збірної Франції. А це жорсткий фол. І ще раз дивимося, як зносить його відверто Реймарі. Розігрує штрафний французи. Лівим флангом Туре проривається в ближній кут, б'є, наскільки все просто. Наскільки все просто. Ну і цю ідилію другого тайму не знищує Мамаду Туре. Три забитих м'ячі по перерві від збірної Франції, кожен на рахунку Туре. Єдине, що лунає фінальна сирена, збірна Франції, команда Рафаеля Рейно перемагає своїх суперників з рахунком п'ять нуль, той, який гравець Барселони оформив дубль. Тож п'ять нуль, сухий матч проводить Луї Марке. Цікаво, хто гратиме у воротах збірної Франції завтра проти України. А
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.